Чому біткоін зростає, альти стоять на місці або відкатуються? Що це за несправедливість? <laughs> Такі, знаєте, жалкуються люди. Друзі, треба розуміти, що якщо крупні ігроки ввалюють гроші в біткоін, він зростає, маніпулюють, маніпулюють, дойде до піка жадібності, коли люди побачать і чують, що біткоін вже може бути по двісті, і наберуть по сто тисяч, наприклад, по дев'яносто п'ять, по не, неважно, по чому він буде. То треба було брати по шістнадцять. Ну, люди бачать, що він зростає, приходить азарт в них, вони нароб-, набирають його по сто тисяч, наприклад, і потім крупні ігроки вже е, їм продали цей біткоін по сто тисяч, наварили на ньому, бо вони купляли по шістнадцять, по двадцять, і люди лишаються без грошей. Потім почнеться сезон альткоїнів. Гроші почнуть крупні ігроки вкладувати в альткоїни, вони також будуть зростати, люди будуть дивитися, що все зростає, продавати біткоін в мінус той, що купили по сто тисяч, продадуть по сімдесят, почнуть купляти альткоїни по завищеній вже ціні. Ось, всьому свій час, друзі, не женіться за тим, що вам кажуть і що вже зросло. Тому що е, якщо ви, наприклад, е, на коротеньку там скальпите, да, це на ростущих монетах, на ростущому тренді, щоб волатильність був. Но якщо ви вже набираєте і збираєтесь холдити монети або біткоін, який по сто тисяч, а треба було його брати по шістнадцять, то це треба розуміти, це маніпуляція крупних ігроків, вони за що цього заробляють, що вони впихують е, неграмотним людям е, по високій ціні то, що купили колись по низькій ціні. І багаті стають багатішими, а бідні стають біднішими. Проста логіка. Оце для того, для розуміння ринку, друзі. Думаю, відео було корисне. Ставте лайк, підписуйтесь. Хто хоче на навчання, передивіться мої всі відео, там є уроки, як торгувати. Якщо вам заходить подача інформації, пишіть особисте мені в Телеграм. Ось, е, будемо з вами працювати. До речі, мій Телеграм Black Advant, ніякі не інші, тому що скачують мої е, відео, виставляють, а потім е, ви можете попасти на шахрая. Лучше мені позвоніть, я з вами поспілкуюсь, почуєте мій голос і тоді будемо працювати.